Так, ну що, глянемо, що в нас сьогодні буде. Ой-ой-ой. Та ні. Невже початок такий з такого невеличкого щупачка. Йой. Такий малесенький, на ладошку. <laughs> Щучка невеличка. <laughs> Ну, дуже невеличка. Шух. Пішов. Так, покльовка. Щось є чи нема? Не видно. Оп. Щось є. Щось є. Але, як завжди, затягнуло. Куда-то. Ох. Бляха. Ну, невеличка. Як завжди. Тихо, тихо, тихо відпущу. Тихо, бо відпущу зараз. Така невеличка. Так, є покльовка. Ох, я вже бачу ту щучку. Ой, така ж сама малесенька, напевне. Ходи. Та. Маленька. Малесенька. Треба міняти місця. А то тут, напевне, кльово не буде більше. А та малесенька, вона вже надоїдає. Ось така малесенька. <laughs> Пливи. Анаконда.
Ага, пливи. Вона встала і стоїть. Отаки чекає, щоб я опустив живчика.
Бачу, щучка. Маленька. На жаль. Ага. Вже зацепилася. За патик. Не маленька. Невеличка. Відпустимо її. З патиком плаває, та? Оце непогана щука. Це досить непогано. Ух. Це таки точно непогано. Це навіть дуже непогано. Так, ну ти. Що ти, малесенька? Чи ти не малесенька? А можна тебе взяти? Погладити? О, та це не малесенька, я вам скажу. О, ого. Ого. Тихенько. Тихесенько. Тихесенько. Та ти. Ого, та ти непогана щука. Ху-ху-ху-ху. Щас я її відцеплю. Ось наша щука. Оце така непогана. Величенька. Таку ми собі візьмемо. Зачотна. Так, і ще одна покльовка. І що у нас тут? А у нас тут живчик плаває. <laughs> Так. А що у нас тут? А тут у нас щось є. Тут не тільки живчик. Щось є. А, невеличка. Невеличка.
Ай. Ну що ти? Ну все. Замучилась? Опля. Так, тут невеличка. Невеличка щучка. Не дасть показати. Така, можна сказати, непогана. Так. А що у нас тут? А тут взагалі немає нічого. Ні поводка, ні малька. Хто це в нас? З'їв. Ну що ж, покльовок особо нема. Щука клює маленька. Одна трофейна щучка на сьогодні. Ось така солідна, солідна щучка. Може, поставимо на нові місця. Буде видно, як буде на нових. Так що, до зустрічі. До нового відео.